Особливий той час, коли треба допомагати і нашим воїнам, і волонтери вже всі змучилися, але не треба опускати рук. Тримаємо строй, значить, кожен на своє місце робить свою роботу. Хлопці роблять на передовій, деякі роблять в тилу. Ми, як цивільні, відповідно, дбаємо за те, щоб нашим хлопцям якось їх підтримувати. Ну і ясне діло, атмосфера навколо нас. Зараз ворог, війна затягнулася, ворог іде, ми зараз воюємо на виснаження. Хто зламається, і не, і не забувайте, що дуже важливо, це є ситуація в тилу. Наскільки ми будемо підтримувати, наскільки ми будемо солідарні, наскільки ми вже успокоїмо із тими, знаєте, нашими, коли нас починають використовувати як полезних ідіотів, коли, знаєш, розказують ці всякі анекдоти, що десь там, та ти знаєш, та там таке во, а там нема того. Якщо ти хочеш говорити про речі, що десь чогось не вистачає, то ти можеш говорити про ті речі, які ти можеш виправити. Якщо не можеш виправити, сиди тихо. Як ти чуєш, що хлопці не мають що їсти, про це можеш говорити, бо ти можеш піти в магазин, купити то, що треба, якісь такі продукти, які довго зберігаються, якісь енергетичні батончики, ще там всякі такі є. Можеш зробити, передати через волонтерів, крапка. А якщо ти чуєш, що немає ракет, сиди тихо і не взивайся. Від твоєї бесіди нічого доброго ракети на передовій не появиться. А смороду буде пів міста, пів села. Знатоки, розумієте? Розвідка не знає точно, скільки зброї приїхало з тої сторони чи з тої. А тут спеціалісти, розумієш, познаходилися і пишуть коментарі, що, куди, де, скільки. Я вас прошу. Говоріть про те, в чому ви є компетентні. Про кількість зброї і, і чисельність армії відомо тільки Генеральному штабу. І тому не лізьте там, де не треба. На то є свої компетентні органи. Наше діло – допомагати. Якщо, наприклад, навіть не можеш допомагати, то оця атмосфера навколо тебе має бути позитивна.
Кінець кінців ми <clears throat> боремося за цивілізовану країну. Ми хочемо зберегти свою державу, державність. Бо ворог прийде, познімають прапори, розкажуть, якою, какой мовою разговаривать, какой язиком разговаривать. Розумієте? Поставлю своїх тут ставлеників, ну, так як, наприклад, в Донецькій області, в Луганській, в Криму. Поставили своїх. Бізнесмени теж в Криму спочатку пішли з ними договорюватися, та як то буде, вони сказали: хлопці, та ви що? Ви всі остаєтесь на своїх містах, все буде чики-брики, тільки треба нас підтримати. Підтримали, пройшли. І що, до року більшу половину бізнеса Криму віджали. Все перейшло на сторону окупанта. Позавозили своїх бізнесменів, позаходили свої денежні хлопці, які хотіли там, позабирали е, бізнес, позабирали. Е, ну, прийшли нові газди. Так же само буде і далі, і нічого воно нічого не змінить. І тому нам треба зберегти нашу державність, наш суверенітет. А для цього ми повинні підтримувати один одного, демонструвати суспільству, в якій державі ми хочемо жити, не в державі продажників і зрадників, а в державі там, де є, всі живуть як одно ціле, як одна сім'я. Ті, які люблять своє місто, пишаються своїм містом, захищають своє місто. Ті, які люблять свою церкву, свої церкви, свою віру різну, але люблять той мусульманин, той християнин, той юдей. Але всі зустрічаються і один одного з пошаною обнімаємо, шануємо, цінуємо. Оце по-Божому. Оце по-Божому. Так учив Ісус Христос. Скільки йому закидали? Та він з фарисеями сидить, та він з грішниками сидить, він з митарями сидить. Христос не вибрав, ти підходиш, ти не підходиш. Він йшов до всіх. І до всіх з любов'ю, з шануванням ставився. Тому ось, яку я хочу будувати державу разом з вами. Держава, якій один одного шанує, кожен вибір кожного поважає. А ворог цього не хоче. І коли ми починаємо розказувати, що в нас в Україні Ті добрі, а ті недобрі, враховуючи національну приналежність. Я навіть не хочу називати, бо ви зараз мені повирізаєте, так як ви повирізали з відео <laughs> про на запитання. Якщо ми не поважаємо якусь націю одну або другу через те, що через якусь етнічну приналежність, то це вже, це вже ненормально. Це ненормально. Бо тому що нема поганих, розумієте, українців і нема добрих українців. Є українці добрі, змішані з поганими. Так же само і росіян, так само ж і русських. Так? Нема. Добрих русських, нема поганих русських. Є добрі, змішані з поганими. Ми говоримо про національність, якщо ми говоримо про національність. А є ще росіяни, це громадяни Російської Федерації, куди входять не обов'язково русські. Туди входять чеченці, казахи, азербайджанці і, і так далі, і тувинці, і всі підряд. Так? Але вони є громадяни Російської Федерації. Треба це все розрізнювати. Не можна людину визначати за її етнічною приналежністю. О, ти русський, значить ти поганий. Чому це? Є ер де ка. Нас в Україні це є е, Російський добровольчий корпус, де воюють самі росіяни. Чисто русські. Розумієте? Вони воюють за Україну. Вони воюють проти ер еф, проти окупанта. Російський добровольчий корпус. А як же? Тому не за етнічною приналежністю визначається людина, а за її переконаннями. Так же само, як не всі українці файні. Є дуже багато манкуртів, є дуже багато зрадників. Манкурти – це ті, що, манкурти – це ті, що забули про своє коріння, забули про своє походження. От що таке манкурт. Родився в Україні, тато українець, мама українка, а воно русське, понімаєш? Це манкурт. Русифікований українець, який забув свою ідентичність.
<clears throat> Це манкурти. А є ще багато зрадників, а є ще багато от таких продажників, не розумієте? Тому не всі українці е, гарні, але не всі українці і погані. Є всякі. І тому кажу всім вам, шануйте один одного, поважайте один одного і підтримуйте тилу, підтримуємо один одного. Чули, яка була атака на Київ, яка біда, все було в вогні і так далі. Так що ворог хоче нас зламати, щоб ми такі, ай, все, налякалися. Та ми вже не повинні боятися. Ми повинні молитися, стояти твердо і підтримувати один одного той, хто вже <laughs> змучився сильно. Нехай Бог благословить усіх вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!